Пластикові деталі, які їдуть на відправку, це пластик фари зовнішній до триколісного електроскутера Crosser тр1, пластик фари внутрішній до трьохколісного електроскутера тр1. Ось так виглядає, можливо, хтось ще шукає. І ось так от, бачите, це їде два комплекти. Я перевернув адреси, тому що це замовляє два різних клієнта, для того, щоб показати людям, що замовляють. Замовили два гачка для сумки на електровелосипед Crosser CR9, але беруть на Фаду N9, а також пластик передній на електровелосипед Віра, ціна 450 гривень. Тут хочу озвучити ціну 30 гривень за гачок. Електродвигун їде до Дніпра на триколісний електроскутер по типу Спарта Капітан. Їде цей двигун на електроскутер Корсо. До магазину «Планета Залізяка» заїжджає новий електровелосипед «Спарта Мрія». Ось де заряджається акумуляторна батарея. Подорожує дорогами України. Друга передача 40-41 км на годину, 42. Третя передача. Навантажений електровелосипед їде зі швидкістю 47 км на годину, 48 км на годину. Чудово тримає ями, дискові гальма, потужна вилка, зручні підніжки для самого водія, ще підніжки і ще підніжки. Сидіння відкривається з ключа. В сидінні у нас знаходиться зарядний пристрій, педалі не ставлю, дзеркала. Що зазвичай буває? Люди приїхали ввечері, вимкнули масу. Зранку вмикати, кажуть: Віталій, велосипед поломився, приїздіть по гарантії. Це зазвичай перших 1, 2, 3 дні, поки людина звикне. Вмикаємо масу і все працює. І що саме головне, коли ви увімкнули дистанційно з пульта, нагадую, що він уже не увімкнеться і не вимкнеться, якщо ви не вимкнете дистанційно. Вимкнули і вже знову працює. Не забувайте про це і не забувайте, що взимку батареї зберігаємо при температурі не нижче 5 градусів за Цельсієм, плюс 5, а також заряджаємо обов'язково раз на 20 діб. З повагою, Віталій Бойчук. Запчастини до цього електроскутера в магазині «Планета Залізяка». Замовляйте, якщо немає в наявності, заради своїх клієнтів знімаю з нового, а сам собі дозамовляю, для того, щоб ви не чекали і вже подорожували. Бо хтось їде у справах, хтось їде на роботу, а хтось просто подорожує містом або селом.